Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і як і обіцяв, сьогодні ми поговоримо з вами про розрахунок податків, і ми вже говорили з вами про ПІТ 11, про ПІТ 37, а сьогодні ми з вами поговоримо про такий документ, який називається IFT-1R. Я вам обіцяв, що я вам запишу окреме відео про цей документ, і, власне, от воно. Тож буду вдячний всім, хто чекав на це відео, але досі на канал не підписаний. Підписуйтесь, а в коментарі пишіть, чи ви чекали на це відео, і, звісно ж, пишіть, з якого міста ви його дивитесь. Отже, вже почався той термін, коли можна складати декларації ПІТ 37, які складаються на основі ПІТа 11. На каналі ви зможете знайти за останні 2 тижні декілька відео навіть на цю тему, тож переходьте на канал, шукайте, дивіться, якщо вам це цікаво. Сьогодні ми розбираємо один IFT-1R. Отже, коротко, що ж це за документ? Це документ, який видається роботодавцем у випадку, якщо у вас немає підтвердженого податкового резидентства Польщі. Він видається переважно роботодавцями в тому випадку, якщо ви в українській податковій брали довідку податкового резидента України, привозили її в Польщу і давали роботодавцю. В такому випадку з вас не знімався податок на доходи фізичних осіб, і в такому випадку ви отримували на руки більшу зарплатню, ніж раніше. От, і це, в принципі, тільки в цьому випадку для іноземців IFT-1R і видається, але також є поодинокі інші випадки, в яких роботодавець видає вам один IFT-1R, вибачаюсь, якщо у вас немає підтвердженого податкового резидентства Польщі. Щоб мати податкове резидентство Польщі, потрібно проживати в Польщі протягом 183 днів і більше, і це має бути документально підтверджено. У такому випадку у вас з заробітної плати будуть знімати податок на доходи фізосіб, тобто ви будете на руки отримувати менше, але ви в кінці року зможете подати річну декларацію під 37 і отримати додатково пільги на дітей і на інші різні послуги, які існують в Польщі. Одночасно отримати IFT-1R і ПІТ 11 неможливо. Якщо ви вже отримали перший документ, то другого отримати не можете, бо ПІТ 11 звітує про те, що ви являєтесь польським податковим резидентом і сплачуєте податок на доходи фізосіб, а 1 R IFT навпаки Показує те, що ви не являєтесь податковим резидентом Польщі, і підтверджує те, що ви цей податок не сплачуєте. От і в принципі вся різниця. І якщо, але в принципі і перший, і другий документ потрібно здавати в податкову, тільки ПІТ 11 ви розраховуєте в ПІТ 37 і здаєте в польську податкову, а IFT-1R ви маєте принести в податкову в Україні і прозвітуватися про свої доходи. Жодних додаткових маніпуляцій робити не треба. І нагадаю, що в такому випадку з вас можуть бути стягнуті податкові відрахування в Україні, той самий податок на доходи фізичних осіб. Тож на практиці, звісно, ніхто ці документи не носить в Україні, їх просто викидають, оці IFT-1R, і ніхто нічого не робить. І, в принципі, на сьогоднішній день українська податкова не може абсолютно ніяк відслідкувати, чи видавались такі документи, чи не видавались. Тож, якщо, ну, тут тільки питання чесності на сьогоднішній день. Якщо ви чесна людина, то ви його здасте. Якщо ви не вважаєте за потрібне здавати свої податкові декларації в українську податкову, якщо ви працюєте в Польщі і маєте цей документ, то тоді не здавайте. В принципі, на сьогоднішній день жодних там додаткових якихось покарань не існує, бо неможливо довести своє, ну там так, те, що ви ухиляєтесь від податків, бо немає спільної бази між Польщею та Україною, але, можливо, в майбутньому вона буде, і ці кошти потім все-таки прийдеться заплатити, але це вже буде зовсім інша історія. Друзі, я надіюсь, що я до вас доніс інформацію коротко про те, що таке IFT-1R. Якщо ви його отримали, то і знаходитесь в Польщі, не виїжджаєте в Україну, ви можете просто його скласти в папочку або викинути в смітник, і ніхто вам нічого не зробить. Якщо у вас ПІТ 11, розраховуєте його в ПІТ 37, отримуєте якби назад ті податки, які ви поверх норми сплатили. Якщо не доплатили, то доплатіть і теж тримайте свою податкову історію в порядку. Це дуже і дуже важливо, щоб не попасти в халепу. Буду вдячний всім за коментарі, за лайки, за підписки і за все інше. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.